Яблуня. Смачненьке. Глод уже з'їла, тепер яблуко. Я передумала, хай лежить далі там. Кисле, бляха. Ялиночки. Таке схоже на все. Там всередині ж комплекс якийсь вже ж починається, мабуть, такі не то ті туї сидять. Чи як це? Не туї. Я людей знімаю. Трошки ближче підійшли. І за поворотом має бути вона. Свята, свята святих.
Ой, господи боже, заебала ты уже с этими святыми, блядь.
<laughs> Футбольного світу Львова. Я ж не тебе задовбую, я людей з Ютуба задовбую. Стоїло того пішого маршу. <laughs> Нашли. Второго проходимо? Знайшли. Що вона не кругла? Думала, якась кругла буде.
Що?
Кругла, думала, буде якесь.
Ай, ну, яка.
А?
А яка вона?
Ну, якесь таке щось все квадратне.
<laughs> Ну, иди жалобу напиши, что за хуйня. Я шла на круглую арену. Где круглая арена, блядь?
Ну, кругом кругло.
Я с Чернигова, блядь, приехал, ёб твою мать. А ну, хуйню подсунули.
Я кругло. Тато, не матюкайся. Люди того не люблять. Я трохи думала, більше буде.
Да?
Угу.
Що хуйню подсунули?
Так.
Миля.
І вище. І більше, і вище.
Базар.
Ну, значить, що фотошоп увесь по телевізору, як в футбол грають. Стопудово. Авторинок сразу.
Ага.
Привіт, любі друзі, казав кум.
Ага.
<laughs> Катюха, тобі Кіо подивитися, да? <laughs> Кіо.